І зараз ми знаходимося біля сортів картоплі компанії Seed Invest, які представляє бренди Germicopa та Danespo. Перший сорт ми можемо бачити ось сорт Келлі. Сорт, який вирощують на картоплю фрі. Ось він. Це дуже пізній сорт, як ми можемо бачити по масі. Зеленій, вона ще зелена, ця картопля. Також другий сорт Лунеба, який йде на пластівці та крухмаль. Також це пізній сорт. Картопля Дейзі. Дейзі для виготовлення фрі. Ось має такий результат. Це середньостиглий сорт. Пунчі. Пунчі, славнозвісний сорт, ранній, ранній чіпсовий сорт. Ось бачите, він має такий вигляд на сьогоднішній день. Це Ельдорадо, нагадаю. Також Фолк. Фолк від французької компанії Germicopa для свіжого ринку. Ось така картопля. Це середньостиглий також сорт. І рожевий сорт. Рожевий сорт під назвою Топаз від Germicopa. Ось така картопля. Маємо. Це середньоранній сорт. Також ще подивимося від Danespo картоплю Аргана. Це Данія для свіжого ринку. Середньоранній сорт. І Мікадо від Danespo. Ось така картопля для свіжого ринку. Це ранній сорт. Ось такі у нас сорти від Germicopa та Danespo на Київщині, ФГ Ельдорадо.